Всім доброго дня! Печемо сьогодні хлібчик, дві булочки хлібчика і напечемо булочок. От я вже накатала їх. Зараз закрию, щоб трошки постояли, і потім буду ліпити. Покажу, як я роблю булочки. Спечем, все покажу, все розкажу. Рецепт на булочки я роблю простенький. Масло трошки, яєчко, дрожджі, молока нема, водички, ваніліну. І отакі булочки печу. Розкатала, зараз вони підійдуть. І будемо потім робити булочки і випікати. І хлібчик так само. Зробила дві булочки хлібчика. Зараз він підійде і я його спечу. Отакі мене сьогодні будуть. Буде мене сьогодні, о, скільки булочок буде. Буде в мене така робота. Нароблю, буду робити булочки, хай підійдуть, то покажу вам ще. Булочки підійшли. О, зараз будемо робити, отут начиночка в мене макова. Зараз будемо робити булочки. Зараз я покажу, як я їх роблю. Беремо, розкатуємо, розкатуємо. Таку штучку розкатуємо. Зараз я маку положу, покажу все. Ложимо мак на цю сторону трошки. Потім беремо так, закриваємо, закриваємо. Потім беремо, прорізуємо, отак, прорізуємо дирочки і скручуємо. Зараз покажу, який буде. Отакий в мене рогаличок виходить. Зараз я їх, деко я посипаю мукою трошечки, зараз їх наліплю і покажу вам. Отаку я красоту наліпила. Отаких рожечків наліпила. Подивіться, які гарні. О. Ще зараз на одну бляшку тут осталося мене трошки, хай підходять, зараз їх яєчком змажу і будемо пекти. От скільки мене получилось коржики, булочок. Зараз я їх спечу і потім покажу. Отакі рогалички в мене. Гарненький хлібчик вже печеться в духовці. О, такий хлібчик у мене в духовці печеться, дві булочки. Як підійшов гарно, ще булочки спечемо. О, такі в мене булочки получились. Такі рогалики. Отака смакота.
Варенички.
І варенику наліпили, зараз будемо їсти з картошкою. Хлібчика напекли. От і все. Всім добраніч, смачного, до побачення.